Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні 10 серпня. Мені закортіло повишивати бісером. У мене є в наявності така схема від ВДВ, називається декоративне панно. Як ви зрозуміли, я не просто буду вишивати бісером, а вступлю знов в СП рукодільні курочки з цією роботою до Оксанки Ariel Embroidery. Тут можливо використовувати будь-який бісер, тому що використовується така техніка, як шов назад голку, бісерна гладь. Це така велика робота, але зашивка тут не повна. Думала я оформлювати її в подушку, але це буде дуже здорова подушка. Подивимося, мабуть, зроблю картину. Зараз ви бачите, що всі півні пронумеровані. Це зроблено, тому що я не могла ніяких порахувати, все збивалося. І нарешті я їх порахувала. 27 півнів. Побачимо, чи буду вишивати по одному півню, чи по декілька. Зараз її розгорну від плівки і покажу ближче. Ось так виглядає схема в розгорнутому вигляді. Тут у нас є ключ з бісером, розмір роботи 40 на 40, 8 кольорів, 222 грами бісеру. Вишивати цю роботу буду на руках, не хочу я заламувати п'яльцями тканину, буду потроху-потроху її вишивати. Вона така трошки блискуча, не знаю, що це за тканина. Не схожа на атлас, але й не габардин, тому що є такий лоск. Ось така тут схема, дуже простенька, мені кортить її почати. Зараз я подивлюсь, чи є в мене бісер до неї. Мабуть, я купляла, десь заховала. Не перемикайтеся. Ну що, друзі, з 8 кольорів у мене зібрано 6. Два дуже такі рідкі кольори буду замінювати зі своїх запасів. Що у нас тут? 46 113, 17 20, 17 708, сіренький такий, 87 60. Ось такий незвичний колір 082 98 і 10 110. А що в мене немає? В мене немає 18 983 і 27 60. Побачимо, там треба 82 грами. І цього кольору другого 17 грамів. Забагацько. Ну, буду обирати тих півнів, яких можу зараз вишивати. Так, зараз піду шукати свою голку, нитки і буду починати відшив. А ще треба не забути зробити фотографію для Інстаграму. Ну що, вирішила я почати з цього півня, тому що тут використовується 8298, наскільки я бачу. Це у нього гребішки. А далі вже будемо розбиратися. Ось так виглядає цей бісер. До речі, я вам не показала. Я собі зробила магнітик під цю роботу. Не питайте, як. Він такий страшненький. Ну, перша моя курка така.
Курка, чоботурка або півень. Неохайно, бо перша запікалася. Результатом задоволена. Буду кріпити на нього голочки. Ось так. Це полімерна глина. Ну що, я пішла вишивати, покажу, що у мене нашиється. Ну що, друзі, відшила я перший колір бісеру. Ось так він має вигляд. Жодна камера не передасть близько бісеру, але ви зрозуміли. Зараз подивлюсь, тільки не зрозуміло, чому використовується помаранчевий фон. Ось моя курка тримає свою голку. Так, зараз буду дивитися, роздивлятися, який це колір. 1720 або 18983, але мені здається, що це 1720. І ще буде 46113. Буду обводити перший грібенець тут так от. Потім спущусь на очку. І це перший півень буде готовий. Починаю новий колір. Хотіла показати, для чого я собі зробила магніт. Дивіться, я скатала канву, і моя курка її тримає. Я тепер можу собі спокійно вишивати свого півня. Не заважає зайва канва. Ось так. Бачите? Ось так. Нове включення, я до вас з просуваннями. Дивіться, який вийшов гребінець. Залишаю той колір, якого в мене немає, порожнім, тому буду просуватися далі до нижнього півня. Зараз покладу роботу, відпочину. Треба поробити хатні справи та збігати до магазину. Ну що, мої любі друзі, вечір 10 серпня, як бачите, мої просування за сьогодні. Готові майже 2 півня. Чому майже? Тому що в мене немає цього кольору, оцим жовтим кольором виділено на тканині. Коли він з'явиться, тоді я вже дошию, тому що він використовується в кожному півнику як контур. За перший день багацько так нашилася, відвела душу, дуже-дуже сумувала за бісером. Ось такий вступ у мене вийшов до СП «Рукодільні курочки». Сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати за цією роботою. У мене 27 півників, якщо по 2 півня, то майже на 2 тижні роботи. Це якщо буду щодня вишивати потроху. Бачите, тут бісерна гладь, вишивається дуже легко, трошки складно розрізнити кольори. Ось другий, третій зливаються, незрозуміло, п'ятий, шостий я також плутаю, треба приглядатися дуже добряче. По тканині я вважаю, що це сатин, це не атлас, тому що він такий помірно блискучий, зручно вишивати, поки що ніяких претензій.
Дякую всім за увагу, дякую, хто дивився відео до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, чи берете ви участь у СП з курочками. Я вважала, що мені вже набила оскомину курча, але, як бачите, засумувала. Все, до побачення в нових відео. Бережіть себе та своїх рідних.